Привіт, малята! Ви чуєте цей звук води? Як ви думаєте, що б це могло бути? Правильно, це вода. До нас сьогодні в гості завітала краплинка. Вона відправиться з нами в подорож до країни води. Дітки, а ви знаєте, де живуть краплинки? Так, в морі, в річці і навіть в калюжі. Подивіться, будь ласка, що в мене є в склянці. Так, це вода. Подивіться, будь ласка, що я можу з нею зробити. Так, перелити. Отже, вода яка? Рідка чи тверда? Молодці, вода рідка. Діти, а що це? Вірно, це лід. Водичка замерзла і перетворилася в лід. Лід який? Розумнички, лід твердий. Отже, тепер ми та краплинка будемо знати, що вода буває рідкою та твердою. До побачення, до нових зустрічей!